Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі, огідні, знадні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весну, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красіті, веселі ясні. Мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла. — Послухай мене. Все кориться міцні моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне, І красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом учнем, освітилась огнем блискавиці. Привез темна земля зіллям разним дрібним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же й темно серце твоє оживе. І на мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, в тебе ж серце живе. Бо ще б'ється, тихо думка шепоче, Не вір тій весні, та даремна вжита осторога, вже прокинулись мрії і співі в мені. Весна, весно, твоя перемога.